Продовжуємо етер наживо і далі говоримо ми, зокрема, звісно, про мирний саміт у Швейцарії, який розпочнеться вже по обіді. сто делегацій, дев'яносто дві країни. Більшість з них представлять, представлять себе на найвищому рівні, тобто приїдуть або президенти, або прем'єри, є міжнародні організації, є певні несподіванки, такі як Бразилія, яка буде на форумі, але в якості саміті, точніше, але в якості спостерігачки, буде представник прем'єр Індії, тобто все, чи міністр Індії, треба уточнити, до речі, про представництво саме цієї країни. Професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету Максим Ялі з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Для початку, які країни, ті, які беруть участь в саміті миру, вас найбільше здивували, саме їхня участь? Звісно, що Китаю не буде, скажімо, Індія, можливо, можливо, Бразилія, можливо, Південно-Африканська Республіка.
Насправді немає таких несподіванок. Ось я б здивувався, якщо б Китай саме приїхав, тому що необхідно враховувати насамперед не кількість, а якість, так, і вплив на Росію, і можливості впливати на неї, аби вона пішла на умови, які будуть обговорюватись на саміті миру. Ані Бразилія, навіть яку ви зазначили в якості спостерігача, Індія, ну Індія має вплив, тому що, звичайно, є одним з ключових торгівельних партнерів і допомагає Росії уникнути економічного колапсу, купуючи її нафту та нафтопродукти. Але в цілому, в принципі, цілком очікувано і без несподіванок це було вже зрозуміло там декілька тижнів. Єдина і головна інтрига була, чи буде присутній Китай. Він не є присутнім, чим, в принципі, так само не здивував, тому що заявив про це офіційно ще декілька тижнів тому.
Що має бути результатом цього саміту? Підписання спільної декларації, закладання фундаменту для інших зустрічей. Як можна виміряти цю ефективність, на вашу думку?
Ну, будь-який саміт, будь-яка зустріч на найвищому рівні, або принаймні, як в цьому випадку, за участю керівників, очільників держав, вона закінчується спільним комюніке, підсумковим підсумком, з яким згодні всі держави. Тут слід враховувати, і вже зрозуміло, я скажу, скажімо так, офіційно підтверджена мета цього саміту – це підготовка до наступного саміту, в якому вже може прийняти участь Росія. Було багато повідомлень в американських джерелах, і Bloomberg, зокрема, що ось вже готується на осінь такий саміт. І заступник голови Офісу президента, ось тільки що читав новини, так зазначив, що результатом цього саміту підготовка до нового, мабуть, вже восені, на якому може бути присутня Росія. Тобто зараз головна мета – узгодити позиції всіх сторін, з яких немає зауважень, саме тому було лише три питання винесено на саміт.
з усього, з усього плану Зеленського, так, згідно з яких немає заперечень, і на які, можливо, погодиться і Росія на певні компроміси. Тобто, враховуючи складність процесу врегулювання, а головне непримиримість позицій сторін конфлікту, необхідно з чогось починати. Ось обрали ці три пункти ядерної, продовольчої безпеки та обмін полонених. Для нас це так само вкрай важливо, особливо враховуючи чутливість українського суспільства. Так, до цього питання, чим вдало користується Росія ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ось ці, ці три пункти будуть узгоджені, і потім з ними вже можна буде е, виходити на наступний саміт, е, де і буде присутня Росія. Тобто це вже зрозуміло, що е, ні одного, ні двох самітів не вистачить аби того, аби досягти е, миру. І все підсумки будуть залежати від того, як буде розвиватися ситуація на полі бою. Тобто ось зараз, враховуючи, що тенденції на полі бою, на превеликий жаль, негативні для України, взяли ці три питання, які поділяють і глобальна північ, і глобальний південь, так звані, так? Тобто вони зацікавлені і в ядерній безпеці, і в продовольчій, і в експорті українського зерна, і той самий там навіть і Китай, і країни Перської затоки, і африканські країни. Тобто ось ті питання, які співпадають з національними інтересами абсолютної більшості держав. Потім восени побачимо, як буде ситуація змінюватися. Рішення було важливе прийняті на саміті джі сім і стосовно санкцій, і стосовно підтримки України, і те, що заморожені активи будуть працювати саме на Україну, були послані дуже потужні сигнали Путіну, що Захід і надалі буде допомагати Україні, тим більше, як ми бачимо, ось останні місяці рішення було вже прийнято, чого ми чекали там більше двох років, можливість завдавати ударів західною зброєю по території Росії. Тобто, якщо ситуація зміниться певним чином за цей час на полі бою, можливо, і в економіці Росії, зокрема, на саме це спрямовані санкції проти неї, бачимо ажіотаж навколо валюти, тобто кроки досить серйозні були прийняті, аби переконати Путіна, що досягти йому цілей всіх не буде можливо. Тобто і потім вже будуть додаватися додаткові пункти або, або головна мета цього санкцію, слід враховувати, в кулуарах будуть обговорюватись інші плани, інші можливі компроміси, в тому числі з боку України. Звичайно, Росія і Китай, вони свій план вже мають, Росія підтримує китайський план, напевно, будуть обговорювати і ці пункти, і покроково будуть рухатися далі в залежності від а. ситуації на фронті, б. ситуації в російській економіці, це чи вдасться українському керівництву, нашим западним партнерам.
Негаразди маємо зі зв'язком. Зараз відновимо і поговоримо, зокрема, ще про ті ем, намагання Росії зірвати, власне, проведення саміту миру в Швейцарії. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець назвав провокацією перед самітом миру заяви російської омбудсменки Москалькової, де вона буцімто просить посприяти обміну полонених. Нагадаю, що напередодні ввечері Москалькова опублікувала список із понад чотириста тридцяти, чотирьохсот тридцяти українських військовослужбовців, які, цитата, готові найближчим часом повернутися додому, якщо українська сторона погодиться взяти їх в обмін на російських військовослужбовців. Кінець цитати. Відновили зв'язок. Максим Ялі з нами, продовжуємо бесіду. Пане Максиме, власне, я якраз описував ситуацію, коли росіяни намагаються будь-яким чином зірвати цей саміт. І от е, маємо заяву омбудсмена українського Дмитра Лубінця. Він відреагував на заяву Москалькової. Це людина, яка називає себе омбудсменкою в Росії. Нагадаю, що вона опублікувала от список з чотирьохсот тридцяти українських військовослужбовців, буцімто обмін має відбутися. Це, власне, таке спекулювання на темі обмінів з боку Росії відбувається зараз. Чи як розцінювати взагалі цю ситуацію?
То абсолютно, знаєте, це традиційні методи Росії. Брехати, брехати, ще раз брехати, насправді блокувати. Я нещодавно там спілкувався особисто з паном Лубінцем, тому що мій дитячий тренер з боксу перебуває у полоні, який не був військовим, був затриманий в при виїзді з Маріуполю, так, і вже там інсульт пережив. І, тобто він мені прямим текстом сказав, там вже тисячі українців громадських, тобто не військових, перебувають у полоні. І там взагалі питання дуже складне, вони абсолютно блокують. Тобто це метод шантажу. Продемонструвати, зробити заяву, що нібито ми готові, а насправді блокують абсолютно всі перемовини, розуміючи, що це негативно впливає на рівень підтримки влади всередині України. Тобто це такий, ну, пригадуєте, там навіть після сімнадцятого року, коли там повністю декілька років були заблоковані обміни військовополоненими. Тобто вони розуміють, що це їх важіль впливу, для нас це слабка ланка, маючи на увазі чутливість українського суспільства. І ось робляться те подібні заяви, що нібито ми, ми тут ні до чого, ми обидвома руками за, а коли справа доходить до конкретних дій, ми бачимо абсолютну відсутність результату. Тобто тут я, звичайно, довіряю пану Лубінцю, а не Москальковій. Тобто це традиційний, скажімо так, механізм, інструмент боротьби і впливу Росії, там, вирішення їх конкретних завдань по розколу, там, по внутрішній дестабілізації України.
Зрозуміло з цим. Ну і як ви гадаєте, треба звертати увагу чи не звертати зовсім на те, що заявив Путін напередодні, всі ці його пропозиції, так звані, про, ем, я не знаю, там, наближення миру, хоча це радше українська капітуляція, ми всі це прекрасно розуміємо.
Звертати увагу, звичайно, треба, але слід розуміти, що це е, була, скажімо так, умови, і не вип... а не випадково, що вони були озвучені якраз е, напередодні саміту миру. Е, друге, щоб обговорювали на цьому саміті не мирний план Зеленського, а саме так званий мирний план Путіна. І е, підштовхували і Зеленського, зокрема, на певні компроміси. Зокрема, знаєте, в дипломатії є такий вислів. Якщо хочеш реально, вимагай неможливо. Тобто, і ось потім, щоб всі ж сказали, ну ось бачите, компроміс досягнуто, Запоріжжя, умовне, Херсон остався, залишається Україною, ось давайте ті території, які вже окуповані, будуть залишені Росії. Тобто так званий корейський сценарій по лінії зіткнення, який зазначений, зокрема, і в так званому китайському плані. Тобто, в принципі, це такі умови торгу початкові. Якщо там, ну я читав там про російську дипломатію, як вона завжди там була, там був такий відомий в сучасних реаліях, він би називався очільник Міністерства закордонних справ пан Горчаков. І ось на одному з дипломатичних раутів на перемовинах з Австро-Угорською імперією, там, з Німеччиною, там, під час чергових там війн в дев'ятнадцятому столітті, він, у нього було декілька варіантів мап.
Так, він приніс з собою там і то реальний гарний варіант, негативний для нас. І він як там був вже за старим, він їх втратив, і вони були там оприлюднені, це був такий відомий випадок. Тобто ось завжди є три варіанти на перемовинах. І, звичайно, це оптимальний, максимальний результат для Росії, але я впевнений, що навіть Путін розуміє, що ці умови не є прийнятними ані для України, ані для наших західних партнерів. А для, але для початку торгу дуже, скажімо так, старт, тобто стартові позиції росіян. Але я впевнений, що вони готові, готові на поступки. Те, що Путін оприлюднив сам ці умови і почав, це свідчить про те, що не так все добре в російському королівстві, так званому. І є, вони чудово так само розуміють, що і нові санкції будуть мати вплив на російську економіку, і подальші кроки, і передача зброї, і рішення на, надати нам п'ятдесят мільярдів кредиту за рахунок російських коштів. Все це матиме результати. І ескалація, тобто ескалація ведеться з боку Росії, але тим не менш він зрозумів, що і Захід готовий відповідати, і рішучість зростає, незважаючи на всі ці бюрократичні проволочки, затягування рішень, все таке інше. Тобто все більше і європейська бюрократія оговтується, розуміючи виклики і для себе, і для ризики для власної безпеки, особливо напередодні президентських виборів Сполучених Штатів і можливої перемоги Дональда Трампа. Тобто, якщо проаналізувати кроки і дії е, насамперед Європейського Союзу за останні півроку, ну це дуже швидкий рух, і було прийнято дуже багато рішень, які не були прийняті в попередні два роки. І набагато більше рішень було прийнято вкрай важливих в стратегічній перспективі, аніж за ці всі попередні два роки війни.
Про європейську бюрократію давайте далі поговоримо. Чи можна говорити про те, що двадцять п'ятого червня розпочнеться офіційний старт переговор, переговорів про вступ України та Молдови до Європейського Союзу? Звісно, що Україна нас більше цікавить. Йде мова про те, що напередодні ввечері постійні представники держав країн Європейського Союзу схвалили переговорні рамки. Тобто ми можемо говорити, що ми виходимо на новий етап зараз.
Ну, звичайно, в принципі, починаються практичні перемовини. Тобто від теорії, ну, як зазвичай, було прийнято рішення, що взагалі нас запросили і про початок цих перемовин.
В принципі, це, звичайно, довгий шлях, але нарешті ми від гасел, зокрема і від європейської демократії, переходимо до практики. Так? Тобто вже конкретні зустрічі, саміти, де будуть обговорюватись і те, що Україна вже зробила за цей час, і що їй необхідно зробити ще, але, звичайно, це абсолютно позитивний крок. І ще один сигнал, зокрема і Кремлю, що це не лише декларації, ну, принаймні, про євроатлантичну інтеграцію зараз не йдеться, я маю на увазі про конкретні кроки, і навряд чи їх буде чекати від Вашингтонського саміту, але е, шлях до е, приєднання України до Європейського Союзу вже е, починається і починається, як я сказав, вже практичні кроки з реалізації цієї стратегічної мети України.
Ну, чекаємо, власне, двадцять п'яте червня вже не так далеко й залишилося. А Європейський Союз, їм все складніше ухвалювати санкції проти Російської Федерації. Це факт. Зокрема, не змогли узгодити черговий санкційний пакет. Йде мова про обмеження газові, там скраплений газ і все, все інше. Але тут Угорщина ні до чого. Виявилося, що Німеччина не готова йти на такий крок. Що з цим робити? І наскільки взагалі реалістичним виглядає запровадження нових обмежень проти Росії?
Ну, з, в принципі, я сказав би так, е, навряд чи слід очікувати якихось проривних санкцій, вже максимум було введено і відмова від трубного газу, газопостачання, але тим не менш, в принципі, слід враховувати, що та ж сама Німеччина, вона була найбільш, мабуть, залежною від російського газу на початок вторгнення, і взагалі її енергетична система була переобладнана саме на газ, так, і на російський дешевий газ. І тому, скажімо так, їм вони насамперед дбають про власну економіку, і так вона багато втрат зазнала за ці роки, за останні два роки, після, там, ну, менше, звичайно, після повної відмови від російського газу, трубного газу. І їй необхідно більше часу. Але вони шукають ці альтернативи. Ось, зокрема, там останні новини, так, що по українській ге те ес після двадцять четвертого року може йти азербайджанський газ до Європи. Тобто ці шляхи розробляються. Тут насамперед, я сказав би так, необхідно е- сконцентрувати увагу на реалізації тих санкцій, які вже були прийняті, так, і які Росія, на превеликий жаль, вдало обходить, про яке там зазначав і міністр закордонних справ Великобританії пан Кемерон. Тобто, знаєте, нібито нафту не покупає, а нафта надає набагато більше грошей до російського бюджету і до фінансування російської армії.
аніж газ. Так, тобто, але ті ж самі європейські компанії, там судоходні, так званий цей тіньовий флот, вони продають, бадяжать цю нафту там в Туреччині, в Греції, в інших країнах і купляють ті ж самі європейські країни. країни. Ось перекрити ці шляхи фінансування російської агресії є набагато більш вагомим і важливим завданням, аніж введення нових санкцій. Тому що, як я зазначив, в принципі, все, що могли, з урахуванням того, що е, санкції мають підтримувати абсолютно всі е, країни-члени, вони були вже введені. Тобто е, треба сконцентрувати увагу на тому, щоб е, побороти ось спроможності Росії обходити ці санкції насамперед е, в питанні експорту власної нафти.
Ну, цікаво події розгортаються. Угорщина, бачите, принишкла. Принаймні, жодних палець в колеса української євроінтеграції зараз же ж не вставляє, тому що без угорської згоди не можна було б той же ж процес перемовний запустити, правильно? І, вочевидь, санкції вони теж уже не гальмують.
Ну, Угорщині, мабуть, в кулуарах пояснили, що терпіти не будуть, і навіть обговорювалось ще взимку, коли ось мали прийняти там рішення по виділенню на чотири роки п'ятдесят мільярдів євро, що ну і вже за, за ці два роки була обговорень і погроз в бік саме Угорщині, що якщо так буде продовжуватись і буде вироблено новий механізм прийняття рішень, так простою більшістю, аби ось подібні очільники окремих держав не могли блокувати рішення, які поділяє абсолютна більшість інших європейських країн. Це раз. По-друге, Угорщина є вкрай вразливою і залежною від субсидій з боку Європейського Союзу. Так, і, мабуть, Німеччина і Франція так само їм пояснили, що якщо вони і далі встромплятимуть палки в колеса в рішення Європейського Союзу щодо України, цей краник багатомільярдних субсидій буде перекритий. Ну і третій аргумент, Орбан же чудово розуміє, що і його керманича, я сказав би так, в Кремлі, що цей шлях європейської інтеграції, він є досить тривалим і е, ще вони встигнуть його заблокувати, а зараз необхідно подбати, подбати насамперед про власний бюджет, і щоб цей краник, який я зазначив, не був перекритий з Брюсселю.
Ви згадували вже про цей випадок, про намагання якимось чином встежити за російським нафтовим флотом, який є доволі великий, який якраз приносить основні доходи, основні заробітки для російського бюджету. Якщо проаналізувати заяву, зокрема, міністра закордонних справ Британії Девіда Кемерона, то він каже, що треба на цей флот полювати. Ми знаємо, що Британія в багатьох випадках вона задає тон певний. Це такий натяк, як діяти європейським партнерам. Британія вже не в Є С, але вона все одно може якимось чином впливати або штовхати партнерів до якихось дій.
Ну, звичайно, як я зазначив, значна частина цього, цього так званого тіньового, там можна його поділити на дві частини, так? Тобто Росія купила величезну кількість там застарілих танкерів і зареєструвала там на підставні компанії. Це один крок, тобто це їх власність. Ось тут мають бути там діяти сукупні санкції, виявляти, що вони належать саме Росії і перевозять російську нафту. Тут необхідні зусилля усього світового співтовариства, насамперед і Сполучених Штатів, і Великої Британії, Європейського Союзу. Є друга частина, яка стосується безпосередньо участі європейських компаній у перевезенні цієї нафти, яку я так, так само частково зазначив, та ж сама там е, е, Греція має дуже потужний е, танкер, танкерний флот, флотилію, так, Мальта е, так само приймає в цьому участь. Ось тут вже безпосередньо можна повпливати е, на е, компанії, звичайно, вони не урядові, натиснути на уряди цих держав, щоб вони натиснули вже е, на власні компанії і щоб ця ганебна практика припинилася. Але тут слід враховувати складності, тому що всі ж чудово розуміють, що ця нафта йде в багато держав Європи, і навіть багато ж було інформації в американських медіа, зокрема там і Італія там скуповується нафту, та я переконаний, там і до Німеччини вона доходить. Тобто, особливо враховуючи, що Росія надає величезну знижку. Тобто це дуже складна проблема для вирішення, тому що, ну, знаєте, як казав класик Карл Маркс, нема такого е, злочину, на, на який не пішов би капітал, якщо е, прибутковість перевищує триста відсотків. Тобто, а там мільй... це мова про мільярди, якщо навіть е, знижки сягають там двадцяти-тридцяти відсотків, уявіть собі, коли це обсяг там е, йде на десятки мільярдів доларів.
Дякую дуже за відповіді. З нами на зв'язку був професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету Максим Ялі.